30 років розвитку, успіху і нових відкриттів. Мукачівський державний університет відзначив свій ювілей – день, коли згадували минуле, святкували здобутки та планували майбутнє.
Сьогодні ми маємо 4 факультети, маємо 2 структурні підрозділи відокремлені, це наші коледжі у Мукачеві і у Виноградові. Маємо контингент, якщо з коледжами біля 5 тисяч студентів. Ми починали з 158 студентів. Випуск перший був 132 студенти. Тепер кожного року плюс-мінус ми випускаємо близько 1500 студентів. Це надзвичайно різні спеціальності. Ми готуємо фахівців 21 спеціальності, більше 30 програм. Це надзвичайно різноманіття, вибрати є що. Маємо багато чого, що запропонувати.
Університет змінився не тільки матеріально-технічно, а і в плані людей, людського капіталу. Люди багато чого переосмислили, враховуючи ситуацію в світі, розвинули себе науково, оскільки за 30 років мали можливість захистити наукові дисертації, працювати в цьому напрямку. Тому колектив став якіснішим, інтелектуально потужнішим. І я особисто, як проректор з науково-педагогічної роботи і колишній асистент Мукачівського державного університету, пишаюся своїми колегами.
За цей час виш пройшов великий шлях – від філіалу технологічного університету Поділля до самостійного закладу, відомого в області. Усе це стало можливо завдяки щоденній праці викладачів і співробітників.
Ми гідно готувались, ми гідно представили сьогодні як студенти, так і викладачі наш вуз. І дякуємо всім, хто завітав, долучився до цього святкування, тому що кожне те серце, кожна душа, яка приєдналась, вона є свідченням того, що університет поважають, цінують, пам'ятають, знають і працюємо далі всі тільки на подальший розвиток і успіх.
До святкування приєдналися численні гості, представники навчальних закладів міста та за кордону, приватні підприємства, науковці, а також міський голова Андрій Балога. Він привітав присутніх і вручив почесні грамоти.
Я впевнений, що в майбутньому буде не тільки продовжуватися історія цього університету, а й будуть збільшуватися надбання, буде збільшуватися інфраструктура, база. І університет як відігравав, так і буде відігравати дуже важливу роль в житті не тільки міста, а регіону і України.
Найкращих студентів і викладачів відзначив також і сам заклад. До нього долучилося й керівництво краю. А одним із найважливіших частин заходу стала презентація першого гімну університету.
Велику роль у підготовці свята відіграли студенти. Вони представили вокальні та танцювальні номери, а також взяли частину організаційної роботи.
Мені дуже подобається наш університет. І ще з навчальних років, коли я навчалась у школі, я одразу знала, куди я буду вступати, що це буде Мукачівський державний університет, так як тут дуже професійні викладачі, дуже хороші надають знання, дуже цікаві у нас саме на нашій кафедрі різні проекти з нашими викладачами, тому я дуже задоволена навчанням в цьому університеті.
Наше святкування проходить дуже цікаво. Тут багато залучено викладачів, які сьогодні мають нагоду отримати свої почесні грамоти за їхню багаторічну працю. Наш університет взагалі має багаторічну історію, звідси випустилося багато професійних і достойних студентів. І ми зараз, представники також студентства, маємо честь привітати університет і викладачів нашими виступами. Наша кафедра музичного мистецтва про це подбала, і для нас це дуже-дуже велика честь. Все дуже класно і емоції просто неймовірні.
Ювілей показав, що університет продовжує розвиватися, виховує кваліфікованих фахівців і залишається важливою частиною життя міста та його громади.
Ужгород зустрів головну книжкову подію Закарпаття – «Книга-фест 2025». Цьогорічний фестиваль став не просто виставкою, а справжнім культурним майданчиком, де поєдналися літературні новинки, тепле спілкування з авторами і можливість придбати унікальне видання. Подія з багаторічною історією цього разу постала в абсолютно новому контексті. Вперше «Книга-фест» проходить у партнерстві із закарпатським підрозділом Національної гвардії України.
Сьогодні вперше ми долучаємося до щорічного книжного фестивалю «Книга Фест». Ось ми хочемо показати, що Національна гвардія – це не тільки про захист, ми і тісно співпрацюємо з громадами, ми співпрацюємо, в принципі, відгукуємося на ініціативи. Книга і зброя – це свобода. І ми зараз захищаємо свободу і боремося з вторгненням на нашу землю росіян. А книга і слово, воно має бути, ми це захищаємо і ми стоїмо разом за свободу, за націю.
Організатори наголошують, що така співпраця є надзвичайно важливою, адже кожен відвідувач водночас підтримує українських військових і демонструє повагу до тих, хто боронить країну.
В такому прекрасному історичному місті, культурно-історичному центру під назвою «Совине гніздо». У нас 15 учасників цьогорічних, це 7 видавництв і інші індивідуальні учасники. Серед них Галина Миколаївна Малик, Мирослав Дочинець, Андрій Аркан, Анатолій Кичинський і інші. Протягом дня до 17 години у нас Заплановані різноманітні заходи. Це автограф-сесії, це презентації книжок з інтерактивами. Паралельно в дворику Совиного гнізда у нас наші партнери цьогорічні, регіональне представництво Національної гвардії України, розгорнуло масштабну таку виставку своїх можливостей.
Сьогодні дійсно важлива така культурно-мистецька подія в нашому краї Книга Фест 2025. Так, незважаючи на війну, на збройну агресію Російської Федерації, сьогодні видавці, художники, митці, поети, письменники, значить, презентують свої видання. І це величезна їм подяка за цю роботу. І сьогодні наше завдання підтримати культуру, підтримати видавників, підтримати письменників, тому що їм сьогодні надзвичайно важко. Але книга – це дійсно джерело знань, книга вічна. Тому сьогодні наше завдання також і молоде покоління долучити, наших дітей, наповнити наші бібліотеки виданням для того, щоб діти читали, тому що, ну, це основа, це наше майбутнє. Хто не буде знати історії, не прочитає в цій книзі, він цю інформацію в інших джерелах почерпне і вона в нього вилетить з голови. А коли він прочитає, це залишиться, напевно, назавжди. Тому дякую видавцям. Ми сьогодні, звичайно, дякуємо також і Національній гвардії, яка сьогодні присутня на цьому заході, демонструючи силу, міць наших Збройних сил.
Фестиваль відбувається вже в 14-те і традиційно збирає письменників, видавців, літературознавців, ілюстраторів та читачів, які об'єднуються навколо книги.
Звісно, всі фестивалі, книжкові фестивалі важливі. Чому? По-перше, це свого роду реклама для видавців, для письменників, які можуть презентувати свою продукцію, поспілкуватися вживу з своїми читачами, поціновувачами їхньої літератури і продукції. Вот. Що сьогодні ми представляємо? Сьогодні на Ужгородському фестивалі представлений весь асортимент Варвар, який є наразі доступний. Це ліцензії, корейські ліцензії, японські ліцензії, французькі ліцензії, «Зоряні війни», Марвел і багато всього іншого.
Я вважаю, що дитяча книжка тримає в цьому змаганні перше місце. Бо якщо дитина не буде читати, якщо її не привчити читати змалечку, то вона і в дорослому віці вже дуже рідко почне читати. Я цього року презентую три нові перевидання моїх творів. Це «Злочинці з паралельного світу», це вони всі вийшли цього року у різних серіях. Це книжка, яка здобула премію Лесі Українки в Україні.
Перші мої книжки вийшли в Ужгороді, в ужгородських видавництвах «Патент», «Ріку». Тепер я співпрацюю з відомими видавництвами українськими. Оце Тернопіль.
Оці три книжки видані в Тернополі. Є ще книжки видані в Харкові. Звичайно, дуже добре, що проводиться така акція, тому що ну, реалізувати от плоди своєї праці дуже нелегко, зважаючи на те, що народ тепер не такий читаючий, як був раніше.
У час, коли Україна переживає найскладніші випробування за свою сучасну історію, книга стає духовним і культурним фронтом. Вона лікує, надихає, допомагає не втрачати сенс і зберігає національну пам'ять. Видавництва Закарпаття та гості з інших регіонів представили свої нові видання.
Дані заходи дуже потрібні, особливо в даний час, оскільки, як я вже сьогодні сказала, що кімната без книги – це як людина без душі. І сьогодні ми маємо можливість порадувати трішки свою душу, зігрітися прекрасними виданнями у такий осінній дощовий день. Дуже приємно бачити сьогодні обличчя наших письменників і поетів, які презентують нові видання, раритетні видання. Це дуже цінно в сьогоднішній час підтримати наших видавців обов'язково і для себе почитати нову літературу.
Сьогодні я відвідала цей фестиваль, і я дуже рада, тому що це цікава, сучасна ініціатива для українських школярів, для людей, щоб прийти, дізнатися щось цікаве, придбати книжку. Сама я сьогодні особисто придбала такі картини. Я дуже-дуже вдячна. Подивіться, наскільки це гарно. І також взяла Біблію собі. Це завжди є класика, те, що потрібно читати. Але дивлюся на книжки Галини Малик, і я вже ж роздумую придбати їх, тому що виросла на них, і це так неймовірно побачити таку письменницю вживу.
Програма насичена презентаціями, автограф-сесіями відомих авторів, майстер-класами та тематичними дискусіями. Традиційним елементом книжкового свята залишається конкурс «Мистецтво книги». Спеціальний стенд із виданнями учасниками доступний відвідувачам упродовж виставки, а переможців у різних номінаціях оголосять на День української писемності та мови. Книга «Фест 2025» ще раз доводить, що книга є тим маяком, який допомагає українцям триматися разом, творити майбутнє і боротися за свободу не лише на полі бою, а й у культурному просторі.
Ти йди, я. І не проси мене, я нікуди не хочу. Мені треба поговорити.
Вибач, зі мною ліміт вичерпано.
Тому що ти не емпат, а я маю потребу в емпатах.
Куди ти лізеш?
За горизонт. Люди! Я не Можу без вас!
Глибока емоційна історія про жінок, які намагаються зберегти людяність і внутрішню силу в найскладніших обставинах. Вже незабаром Мукачівський драматичний театр представить нову театральну постановку «Квіти на попелі». Прем'єра відбудеться 9 листопада о 18:00.
Я ризикнула. І я написала п'єсу у жанрі, який в нашому театрі ще ніколи не ставився – постапокаліпсис. Але була така в мене для самої собі умова – ніякого жахіття, без купи смертей і без моторошних зомбі. І я створила історію досить атмосферну, як я вважаю, за допомогою режисера, про людяність. А чому саме от така ідея в мене виникла? От під час війни мене розривали на шматки такі суперечливі почуття до людей, ненависть та любов. Таке. Колошматилося. І якось я не витримала, сіла і написала цю п'єсу для людей про людей.
Героїні вистави різні за характерами, переконаннями та життєвими цінностями. Для однієї важливо не зламатися і залишатися вірною собі. Інша прагне втримати у серці доброту й надію.
У мене, по-перше, чоловік військовий, він також актор нашого театру. І, по-друге, я дуже багато подорожую під час вже повномасштабного вторгнення. Я бачу наслідки цього вторгнення і, на жаль, я бачу, що до сих пір є люди, які вважають, що їх хата з краю, а краю нема, земля кругла. І саме це мені хочеться донести цією виставою, це і крім того, те, що життя продовжується, воно вірує в незалежності від нічого. Воно продовжується, і люди мають мати надію, віру і любов один до одного.
У передпрем'єрній виставі задіяні також учні з театральної студії Мукачівської школи мистецтв імені Святого Мартона.
Я ще маю таку місію вести театральну студію, яка є при музичній школі імені Степана Мартона, театральний клас. І в цій виставі грають мої учениці, три учениці, випускниці. Вони теж задіяні в цій виставі. Вони не перший раз виходять на сцену, але в професійній виставі вони вперше. Отже, хочу теж, щоб їх підтримали і оцінили. Сподіваюся, що в подальшому вони прийдуть до нас і поповнять наші ряди нашого театру.
26 жовтня о 18:00 Мукачівський драматичний театр організовує благодійний закритий передпоказ вистави «Квіти на попелі». Ви маєте можливість перші побачити найатмосфернішу театральну подію осені та водночас зробити добру справу. Адже головна мета передпрем'єри – збір донатів для ВМТЗ 2-го батальйону ТРО військової частини А-7029, де наразі служить актор театру Євген Чобан. Кожна пожертва стане внеском у спільну справу – допомогти тим, хто сьогодні оберігає наш спокій.
Наразі ми чекаємо на наступну прем'єру – це «Квіти на попелі».
Це дуже цікава така робота, прем'єрна, тому що це робота наших актриси нашої і нашого хореографа. Вони працювали в тандемі. Тетяна Суховірська як драматург, а Ольга Новаковська дебютує як режисер. Так, пробна така робота, вона експериментальна, молодіжна, новаторська. От, в дуже цікавому такому жанрі, написана в жанрі постапокаліпсис, такому цікавому молодіжному жанрі, тому вистава і спрямована на таку цільову аудиторію, молодь, ну, на молоде покоління.
Поки тривають останні репетиції, актори і режисери шукають найтонші емоційні відтінки своїх героїв, аби вже зовсім скоро подарувати публіці історію, що торкнеться кожного серця. Квитки на прем'єру можна придбати у касі театру або на онлайн-сайті «Карабас».
Депутати Ужгородської міської ради вчергове ухвалили рішення виділити 6 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Міський голова Богдан Андрієв каже, що постійно є звернення щодо допомоги українським солдатам. Тож гроші, які взяті з бюджету громади, підуть на потреби військових частин та формувань, а також парамілітарних організацій.
Ми сьогодні провели позачергове засідання сесії Ужгородської міської ради, де розглянули ряд питань. І сьогодні ми на потреби Сил оборони виділили 6 мільйонів гривень. І також на різні безпекові заходи для підтримки сил оборони в області ми також біля 4 мільйонів коштів виділили. Це і для програми «Безпечне Закарпаття», ну, для інших підрозділів, для того, щоб саме для забезпечення безпеки в Закарпатській області.
Також схвалили передачу коштів іншої субвенції до бюджету Закарпатської області та за іншими напрямками. Внесли зміни до програми відзначення державних і місцевих свят, історичних подій та пам'ятних дат на 2024-2026 роки.
Є у нас обласні програми, де ми співфінансуємо закупівлю альтернативних джерел електроенергії. Це обласна програма, її доповнили, виділили кошти. Також виділили кошти для обласна програма для планування території Закарпатської області, також понад мільйон гривень ми виділили. Ну, це співфінансування з різних, значить, громад Закарпатської області, в тому числі і з нашої громади.
Крім того, депутати підтримали питання прийняття багатоквартирного житлового будинку у комунальну власність, що дозволить розширити житловий фонд громади.
Прикордонники врятували двох мандрівників, які 2 дні блукали у горах. На Рахівщині спроба незаконного перетину кордону ледь не закінчилася трагедією для жителів Миколаївської області. Завдяки вчасним діям військовослужбовців відділення Богдан Мукачівського прикордонного загону та співробітників ДСНС шукачів пригод вдалося врятувати. Під час моніторингу прикордонної ділянки екіпаж гелікоптера помітив у районі гори Клифла двох осіб. Пілоти передали, що один з чоловіків активно махав руками та кликав на допомогу, тоді як інший лежав нерухомо. На місце подій негайно висунувся Прикордонний наряд. Прибувши за вказаними координатами, військовослужбовці виявили двох чоловіків у стані сильного виснаження та з ознаками переохолодження. Не маючи належного спорядження та не орієнтуючись у гірській місцевості, чоловіки швидко заблукали і у відчаї намагалися знайти мобільний зв'язок. Під час цього походу один з них серйозно травмував око і через біль не міг самостійно пересуватися. Прикордонники надали потерпілим першу домедичну допомогу, зігріли та передали їх бригаді медиків. Мандрівники зізналися, що самотужки проклали собі маршрут до Румунії та сподівалися незаконно перетнути кордон. Їх притягнуто до адміністративної відповідальності. У залізничному пункті пропуску ЧОП «Дружба» прикордонники Чопського загону виявили партію безакцизних сигарет, які зловмисники намагалися переправити пасажирським потягом до Угорщини. Співробітники оперативно-розшукового підрозділу попередньо проінформували прикордонний наряд про можливу спробу довантаження в оформлений транспортний засіб підакцизний товар. У ході реалізації наданої інформації військовослужбовці зупинили на вантажному напрямку пункту пропуску потяг сполученням ЧОП-Загонь, який після проходження усіх видів контролю прямував зі станції ЧОП на виїзд з України. Під час його перевірки правоохоронці виявили у двох пасажирок 1120 пачок тютюнових виробів без марки акцизного податку України. Їх закинули у потяг через вікно під час технологічного управління швидкості руху на шляху прямування до кордону. За результатами огляду на адресу територіального управління БЕБ в Закарпатській області направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Сума оцінки вилучених сигарет наразі встановлюється. Поліцейські Ужгородщини затримали рецидивіста, причетного до низку крадіжок на території району. Його викрили у серії майнових злочинів та незаконному зберіганні зброї. Співробітники відділу поліції номер 1 Ужгородського районного управління поліції викрили у злочинній діяльності уродженця Республіки Вірменія, який раніше вже відбував покарання за скоєння майнових злочинів. Тепер чоловіка обґрунтовано підозрюють у вчиненні кількох крадіжок на території району, а також у незаконному зберіганні та носінні предмета, що належить до категорії холодної зброї. В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що упродовж липня та серпня поточного року фігурант скоїв низку злочинів майнового характеру. Зокрема, чоловік викрав кондиціонер із території станції одного з мобільних операторів, а також шість акумуляторних батарей з приміщення газотранспортного підприємства. Оперативники сектору кримінальної поліції провели ряд заходів та розшукали фігуранта. Слідчі відділу поліції номер 1 Ужгородського районного управління поліції повідомили зловмиснику про підозру. За клопотанням слідчих підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує до 8 років ув'язнення. Досудове розслідування триває. Забезпечували рятувальними жилетами та металевими щипцями. Закарпатські поліцейські затримали двох зловмисників за переправлення чоловіків через кордон. Співробітники управління міграційної поліції ГУНП в Закарпатській області спільно з прикордонниками 27-го прикордонного загону затримали 56-річного жителя міста Виноградів та 45-річного мукачівця, причетних до незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. Як з'ясували поліцейські, 56-річний організатор схеми, який є адвокатом, поселив клієнта у себе вдома, провів детальний інструктаж та забезпечив Його рятувальним жилетом та металевими щипцями. Переправлення мало відбутися в межах Берегівського району. За розробленою схемою чоловіка мали підвести до річки Тиса, яку він повинен був подолати вплав, після чого за допомогою щипців пошкодити загороджувальний паркан і перейти на територію Угорщини. За ці послуги військовозобов'язаний сплатив зловмисникам 5 тисяч доларів. В ході контролю за вчиненням злочину правоохоронці затримали обох фігурантів у селі Галабор Берегівського району за пів кілометра від державного кордону. Вони саме транспортували клієнта до місця перетину. За місцем проживання організатора поліцейські провели невідкладний обшук, у ході якого вилучено грошові кошти, отримані в результаті злочинної діяльності. Встановлено, що чоловік раніше вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічними фактами та вчинив новий злочин, перебуваючи на волі під заставою. Організатора та його спільників затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їм повідомили про підозру. Досудове розслідування триває. Жорстоке поводження із лабрадором на Берегівщині. Повідомлено про підозру власнику тварини. За процесуальне керівництва Берегівської окружної прокуратури повідомлено про підозру 35-річному жителю села Тросник Берегівського району у жорстокому поводженні з твариною, що призвело до тілесних ушкоджень. Нагадаємо, подія трапилася 15 жовтня. За матеріалами слідства підозрюваний умисно прив'язав металевим ланцюгом собаку породи лабрадор до мотоблоку та почав тягнути безпомічну тварину по польовій дорозі. Небайдужі місцеві мешканці надали першу домедичну допомогу травмованій собаці та викликали ветеринара. Як підтверджено ветлікарем, в результаті тварина отримала множинні травми голови, шиї, грудної клітки, ніг. Наразі собака перебуває під опікою волонтерів, які повідомили, що пес у безпеці, добре їсть, відпочиває та поступово одужає. Врятованого лабрадора назвали Рексом. Тварина отримує ветеринарну допомогу і перебуває у теплі та догляді. Про це повідомили у Виноградівському центрі контролю за тваринами. Господар собаки після вручення йому підозри призвався до ЗСУ і наразі служить. Згідно з законом, наразі провадження зупинено.